Як навчитись підтягуватись ось так, коли ти не вмієш підтягуватись зовсім? Береш якесь підвищення. Таке підвищення, з якого ти можеш дістати до перекладини до рівня підборіддя. Берешся за перекладини і максимально довго, наскільки ти можеш, опускаєшся вниз. Спочатку воно буде, якщо ти слабкий, буде виходити швидко, воно буде отак. Але ти старайся втримувати себе, наскільки це можливо. І з часом, коли ти зможеш опускатися 10 секунд, це буде означати, що ти став сильніший, і ти можеш переходити до наступного рівня, до статичного навантаження. Берешся за перекладину, середина положення і просто втримаєш це положення, скільки можеш. Спочатку воно буде ось так. Потім воно буде ось так. Чуть довше. І коли ти зможеш утримувати ось таке положення 10 секунд, можеш починати повноцінні підтягування. Спочатку воно буде ось так. З часом воно стане ось так.